Ну, блін, Кшиштоф, я тобі кажу, блін, якщо ми йдемо на повітряних кулях, то йдемо на чортового, блін, бадьорого, так? І з тебе, блін, складаю, ми беремо раунд, але зараз, якщо ти не вийдеш на це, блін, ми виграємо, так? Бо я тут, блін, коментатор, тут немає слів, це моє. Добре, я йду в центр, Кшиштоф, підтягуйся, біжи за мною. Де він, блін, є? Ну що ж, тримається, проклята сука, чортова. Блін, що це таке, ти проклята? Блін, маєш? То, чорт ти! Поспішай так. Чорт, що це за хрінь? Смерть, чорт, проклята! Чорт, тримай!
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного. А сьогодні твій
Лайт, лайт! О, в сенсі ЮКІО! З днем народження тебе! Поменше пізіру, побільше грати краще і посмачніше сосисок в твоїх ходогах. Щоб ноги не крутило на погоду і щоб похмілля після пива не було. Все, у мене закінчилися ідеї. Все, закінчуйте відео!
Шановний Теско, вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя, міцного здоров'я, щоб сонечко тобі по життю світило так само яскраво, як за моєю потилицею. Е, Грати і бути краще, ніж ти був вчора, і ніколи не зупинятись на досягнутому. З днем народження!
О, Андрій, ти? Дров? Що ти? Андрюха, ну дивись, тридцять три, ну не приговор, ну все нормально. Ну якось доживемо ще далі. Якщо Юля здасть тебе в е, цей е, спеціальний дім, заберем, будемо мівінкою годувати, все буде чікі-бамбоні, обіцяю. Буду тебе тримати тут, а у себе, якщо буде потрібно. Не переймайся. Вік такий, да, неприємно. Ну аж, ну аж, ну куди. Коротше, Андрюшик, Ти красунчик. Дякую тобі, що ти існуєш. Дуже багато мені допомагав. Якщо щось треба, завжди знаєш, що можеш звернутися, я допоможу, чим зможу. Щастячка, здоров'ячка, сімейного благополуччя і щоб все було добре. Вітаю тебе з днем народження.
ЮКІО, привіт! Чув, тебе завтра день народження. Не знаю, скільки тобі там виповняється. Напевно, років двадцять-двадцять один. Так чи інакше, з днем народження! Як сказав би класік, діточок, як на небі зірочок. Успіхів як особистих, так і професійних. Ну і звісно, заходив до тебе на стрім, тому останнє, чого можу побажати, грай краще. Давай, борони тебе Боже. З днем народження.
Шановний Андрію Юковичу, оскільки тут тобі будуть всі зараз щось бажати, я скажу дуже просто. Ще з нашої рідної спортбатлівської бази, з котрої ми з тобою починали, колись, вперше почувши твій голос, я одразу тебе виділив на фоні всіх інших, тому що я такий слухаю і думаю, блін, а що чувак так цікаво коментує настільки місцями, ну, інколи бувало нецікаві матчі, ми знаємо, про що я кажу, але робив їх дійсно неприємними для перегляду. І тоді ж ми з тобою вперше засинхронізувалися на турнір, я покликав тебе на О С Ф, і, блін, як же класно ми з того моменту вибудовували нашу співпрацю, проходили різні проекти федерації, мейнкасти, купа всяких шоу-матчів, якісь там наші стрімдеї, якісь наші шоу-стріми, що ми тільки разом не робили, Андрюх. Дуже сильно тебе ціную, ти прекрасний, розумний, дорослий чоловік, котрий знає, що він хоче, він приносить, він приносить, це для тих, хто це дивиться, ти приносиш в наше ком'юніті тільки такі готові, класні ідеї, сильний гумор. Мені здається, завжди бачиш по-своєму свій шлях, не боїшся експериментувати, грати так, як бачиш ти, в те, що хочеш сам, те, що хоче твоє ком'юніті, жартувати так, як хочеться тобі. Ти завжди був сміливим, і це робило тебе а, дуже цікавою і яскравою особистістю. Радий тебе знати, бережи себе, і ти завжди знаєш, що ти можеш по любому питанню мені написати, і ми з тобою завжди щось вигадаємо. А, завжди з повагою до тебе, твій Лоран.
Дорогий ЮКІО, найкращий голос Твіча, амбасадор фоток з душу і як правильно душити гусей. Я безмежно радий можливості привітати тебе в твій день народження. І в першу чергу хочеться побажати, звісно, здоров'я. Бо здоров'я – то найголовніше, так каже моя бабуся, і я і вірю. Також хочеться побажати тобі сил і наснаги на всі твої звершення. Пам'ятай, що сила думок дійсно працює, а візуалізація – це дуже потужна штука. І хочеться побажати, щоб поруч з тобою були завжди прекрасні люди, як в цей момент зі мною зараз. З днем народження!
Дай Бог здоров'ячка, пане ЮКІО. З днем старіння, ой, з днем народження тебе я вітаю.
Де, це я, Хеппі. Якщо хто мене не бачив, це я Хеппі, да, привіт, привіт. Е, коротше, щоб в тебе кістки не боліли, не сипався з тебе пісок, е, нікуди не ти не розсипався. Е, завжди будь таким веселим, позитивним, е, високо взлітай, е, не знаю, куди ти може взлетиш, але, коротше, високо взлітай. І завжди, щоб в тебе було все тільки краще, не бажаю нічого хорошого, але тільки найкращого в справах, в здоров'ї, в коханні. Юлі, привіт. Е, то тому також вітаю тебе з днем народження, найприємніших, найщиріших тобі емоцій, продовжуй рости е, і розвиватися далі в тому, чому ти собі там запланував, загадав, звісно, мейнкаст, коментування, Counter-Strike, Twitch і все решта, що з цим всім пов'язано. Ну і, звісно, мільйон і червоний прекрасний кабріолет, щоб ти потім міг поїхати в захід сонця, за горизонт і більш нічого. Все, з днем народження. Муа.
Якщо чесно, я трошечки в шоці, бо навіть не пройшло й доби з підписання нового тренера, а він вже прогулює тренування Лоренхаб. Проте в нього сьогодні день народження, тож можна простити йому. Вітаннячка тобі передаємо, щоб збувалися всі мрії, щоб робота та інші сфери життя приносили тобі як і фінансове, так і моральне задоволення, щоб здоров'я не підводило, бо, типу, ну, все-таки тридцять три рочки, то не двадцять три. Усюди потрібно знати межу. Та й з нетерпінням очікую подальших зустрічей з такою яскравою та цікавою особистістю, як ти, з днем народження. І очікуємо тебе на тренування. А ой. Да, на тренування. На тренування.
Дорогий та високошановний пане Андрію, прийміть мої найщиріші вітання. Дай Боже щастя, міцне здоров'я та довгих рочків вам, місьє ЮКІО. Цей рік був наповнений топовими яскравими моментами, кумедними та незабутніми подіями. І я радий, що міг бути поруч з вами. Ваші тридцять чотири – це лише старт для нових звершень та другого дитинства. Ви незамінний в колективі, як коментатор завжди додаєте будь-яку подію власний особливий колорит і емоції. Як гравець ви незмінний, спокійно доброзичливий, завжди готовий допомогти і поділитися досвідом. Ваш девіз «Грай краще» мотивує всіх навколо та приносить плоди не тільки вам, але й іншим. Попри все, ви вмієте мудро балансувати між захопленнями, знаходячи час на важливі перепочинки від змагальних ігор Counter-Strike, Valorant, Apex, Dota тощо.
що безперечно приносить нові сили та ідеї для подальшого розвитку та аналітики. Бажаю безмежної енергії, творчого натхнення, нових досягнень у всіх сферах життя, де ви тільки будете починати. Нехай кожен день дарує нові можливості, а всі мрії стають реальністю. З повагою, Комар.
Твій святковий день за широкий стіл запроси гостей.
Андрій Юків, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, всього найкращого, щоб твоє життя було цікавим, і щоб твої стріми процвітали, і щоб кохання було, воно вже й так є, але щоб воно ставало ще сильнішим і палаючим, щоб твої кліпи просто стріляли на мільйони переглядів, щоб ти ставав популярним, тому що ти є майбутньою зіркою, яка ще не показала свій талант, розумієш? Ну ще не прийшов час. Чекаємо стріми по тіктоках, по казино та будь здоров.
І бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ.
Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux, je me noie dans la vague de ton regard amoureux.